Добрий день всім. Я все-таки не витримала, йду в реєстратуру. Ну, сьогодні, мабуть, до лікаря не попаду, тому що вони спочатку записують. Я не можу, мене тошнить, мене водить. Хочу, щоб поздавати аналізи. Такі справи, мої хороші. Ви вже вийшли, да? Це можна заходити?
Да.
Господи, милосердний, зараз зайду. Переживаю дуже сильно. Наготовила це лишнє, мабуть, оце возьму, покажу. Ой, Господи. Мені трохи похужало знов, то я із-за того і пішла. Так гарно поробили, тут все, вже красота. Ремонт і дуже гарно. Я вже вийшла від лікаря, написала мені направлення на аналізи. Зараз йду в реєстратуру і запишуся до кардіолога і до ендокринолога. Так. Ну, я чай випила. Треба на голодний желудок. Це до кардіолога і до ендокринолога. А це аналізи на завтра. Бачите, як ви мене сварили, <laughs> просили, щоб я йшла, я пішла, побачу, що треба пройти, що це таке. Зараз пойду, знайшла, де можна купити крейду. Після поліклініки схожу зараз в магазин і куплю, побачу, чи вона хоч така, що їсти можна її. Чи вона пищева. Здравствуйте. Мені то сказали, що вона пищева, але я подивлюся, щоб не було там клею. Такі справи, мої хороші. Дякую вам, що ви переживаєте.
Територіальні громади, це тут?
Ну, ось. Ну, там. Пожалуйста. Можу закрити. Така ця сумочка хороша, я вам скажу. Якраз так сюди влазить усе. Я привикла до той такої маленької, але що в її положиш? Тільки паспорта.
І гроші. А так як якісь документи, медицинську карточку, то треба. Отака сумка треба. Йду я, йду. Зараз піду в реєстратуру і, може, запишусь. Які красиві, дивіться, яка клумба гарна. Чим це ж вони красять оце так? Напишіть мені. Може, це фасадна краска і... Ні, це, мабуть, така краска. Обикновенна. Фасадна вона трошки як змивається. А це може така, воно як блістить. Чи може це такі камінчики? А, може спеціально такі є, воно геть і не витираються. Дуже красиво. Виключаюся. Ой, я прийшла вже в парк, сіла, трошки відпочину і пойду. А, знаєте, не вийшло у мене до кінця зробити роботу. Ендокринолог було електронне направлення на 11:40, але я одненька осталася. Врачиха вийшла, терміново визвали стаціонар, пішла. Ну, не повезло, ну не дає. Ну, значить, мені не треба йти. Я так подумала, що значить мені не треба йти. Якщо мене не допустило, значить мені туди не треба. Ну, я одна стояла, звісно, можна було б, мабуть, і прийняти, бо навіть не знаю. Ну, може, терміново, то таке, срочно. Ну, я ж не помираю, таке діло. Сказали, що місяць годне, можна прийти, переписатися просто на якийсь час інший і все. То я завтра піду аналізи робити ранесенько. Зроблю аналізи, коли результат, це вже буде, мабуть, уже з неділі. Бо вже п'ятниця, я його не встигну це все зробити. То я з неділі пойду, заберу результат аналізу і вже можу йти до лікаря. Мені до кардіолога треба за одне. З аналізами, сказала лікар, дуже хороша врачиха. То я піду, вона мені написала там адаптол. І адаптол, що це ще вона мені написала?
Бісопролол, ліприл на ніч. Ну, ліпразид я приймаю. Ну, таке. І здати, ну, аналізи, щоб вона подивилася ще по аналізах, сказала, що, ну, подивилась мої всі бумаги. Все робить голова, енцефалопатія. З цим я буду і мучитися. Йде нагрузка, сосуди працюють не так, як треба, так, як я і знаю. Але все одно, бачите, йду, раду шукаю. Ну і що? Ну, такі діла. Так що дуже не люблю ходити. Наша сімейна лікарша дуже класна. Дуже дякую їй. Дуже, дуже класно. Я переписалася, я була в іншого лікаря, не хочу. Тому що тоді, коли у нас був коронавірус з Ігором, воспалення було в його і в мене. Ми були повмирали, б і теж дякую вам, що ви мене умовили і сказали: іди, Світлана, іди, ідіть, ідіть з Ігором. І теста мого дуже довго не було, хоча був він срочний. Я ждала неділю, його ніхто мені не показував, поки на санстанцію там десь дзвонили. А він просто лежав і був коронавірус. Дзвонили на Житомир везде. Я після того просто відписалась, не буду називати. Це мужчина лікар. Було дуже тяжко, звісно. Ми кололися, лікувалися. І я переписалася до другого лікаря. До Валентини Васильівни. Дуже дякую, що є лікарі такі, що вислухають і роблять свою роботу так, як положено. І дуже добра медсестра Інна. Забула як. Знаю, що Інна. Ось так. Щоб із серцем щось погано було, немає поганого, є зміни. Ну, оце мені вночі, воно в мене вилітає. А нервова система до ладу дає. На це я все знаю. Ну, а ще сказали мені, що крейду я не обов'язково буду їсти із-за щитовідки. Гормональний збой йде, і там може бути багато причин.
Дуже дякую. Я пробіглася по коментарях, подивилася. Я так поняла, що треба їсти абрикоси. Це можна, типа, курагу їсти, да? Я цього ніколи не їм, ми не їмо. Треба, напевно, міняти повністю якесь таке питання, більше їсти, мабуть, риби. Я не знаю. Дуже дякую, що ви пишете. Пишіть мені, я буду. Щось, може, все-таки ж я підберу. Тому що кошти, такі гроші, щоб я бігала, робила платні ті аналізи, можна один раз зробити, два, одного, два. Ну, потім я просто його не витягну. Це дуже дорого, накладно. Головне, щоб ось так було, як є зараз, щоб не було хуже і щоб можна було ходити. Тому що щось буває, знаєте, як ото тормозить розум. Оце, що мені не подобається. Якась не така я. Боюся, щоб не втратити з вами зв'язку. Хочу бути з вами на зв'язку. І щоб хоча б більш-менш нормально говорити, <laughs> щоб ви мене понімали, мої любимі, мої дорогесенькі <laughs> приятелі. Я вам дуже дякую. Так що аналіз я здала. Бачите, я молодчинка і все завдяки. Дуже благодарна вам, що ви мене підштовхуєте. І самі теж йдіть до лікарів. Купила мої <laughs> любимі. Зараз покажу, що. Зараз покажу. Я тримаюся. Дівка така. Непогана ж я. З виду кажуть. Бачила, колись на базарі торгували секондом. Лілю бачила. <laughs> Дуже дякую, якщо вона мене побачить. Я її не питала, вона каже, в інтернеті бачу. Ти так змінилася, молодчинка. Ти, ну, кажу, та не обманюй, кажу, яка я там. Мені здається, що я така стала хужа. Вона каже, да ні, ти навіть помолоділа, помолодішала. Я кажу, може, трохи себе там підшпаклюю, підремонтую, та так. Отаке. Ось що я купила собі. <laughs> Крейда. Я зайшла в магазин, купила крейду, я її відломала. Вона біла, я думала, що я стічу слюною. <laughs> А я її хватила їсти. Трошки вона мені не підійшла. Нема того запаху, я сьогодні закажу собі в інтернеті. Я боюся, тому що цією крейдою, я не знаю, кажуть, вагітні беруть, їдять, но ту, що я їла, заказувала в інтернеті, і цю, то дуже велика різниця. Ні, я не можу їсти. Та запах як колишня і дуже пахне, як колись пахли стіни. Це колись я маленька теж їла глину. Потім я її взагалі не їла, я геть за її і забула. А це знову це таке о, горе.
Хоча б ніякого раку не було. Буду пробувати, буду оте все ваше відчитувати, буду те робити, що ви мені пишете. А завтра я й на кров здам і поздаю аналізи. Ну, сосудами я вже буду страдати, як ви мені пишете. Будемо живі, не помремо. <laughs> Так що пішла я. Отак. До зустрічі. Боюся, щоб ворона не наробила нічого на голову. Трошки відпочила та й піду. Фух. Так що завтра знов треба піти все-таки ж аналізи поздавати. Нічого не можна їсти, щоб і води не пити. І ранесенько на 8 годин. Ось такі справи. Зелено, красиво. Люди відпочивають, дітки гуляються. Бачите. Ось так. Краса. Іди, Вітальон. Зараз наша філейка здохне. Може, тут є. Де ж я бачила ті всякі такі сухофрукти? Подивись, які очки купили. Ай, які красиві є. То що, йдемо у перчик? Тоже, ну, бачиш, 79 малесенький пакетик. Я взяла кунжут. А що це ти дивишся таке 26? Що це ця гадость? Хто хоче випити? Які чіпси, Віталій, зараз получиш.
Добрий день.
Ти ж не любиш. Я вчора ми жарили на олії, я забула снеки. Дві здоровенні миски нажарила. Ігор посипав приправою, такою цією куриною. Можна пудрою було, вони такі добренькі були, вони з'їли так. Я мото по 5 з'їла. Бо щось, не знаю, там мені показалося, що багато олії. Я її витирала навіть бумажним цим рушничком їх. А ти так їв, бач?
А я так і їв.
Ну.
Кофе, то, що треба, теж було.
З кавою. <laughs> Капець. Боже, вже день пройшов майже. Бачиш, скільки теж покапаного ось тут його. Машини капають, бачиш? Везде покапано. Буває таке геть річка.